Вітаємо усіх, хто зараз доєднався до нашого каналу. Мене звати Іван Педорук. Я сьогодні працюю замість своєї колеги Ірини Булгакової, якій ми зичимо міцного здоров'я, але разом з тим маємо обговорювати актуальні і нагальні теми нашого сьогодення, особливо в суспільно-політичному розвитку, в тому сегменті, що сьогодні, двадцять четвертого лютого, сьогодні річниця повномасштабного вторгнення в Україну військ Росії. Сьогодні ми ведемо визвольну боротьбу, сьогодні ми тримаємо опір, і сьогодні ми усіма силами, хто на передовій, хто в тилу, хто на економічному фронті, хто на політичному фронті, долаємо ворога і робимо все для того, аби наблизити нашу перемогу. Сьогодні в річницю повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію та, ну, можемо сказати, на дев'ятому році війни в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй відбулось засідання на тему підтримки миру і безпеки, під час якого, відповідно до інформації ЗМІ, наша держава просуває, так би мовити, два дуже важливих документи. Вже відбулося, відбулися засідання на цю тему в Генеральній асамблеї ООН щодо реалізації формули миру. Деякі країни вже висловились, деякі утримались, але більшістю голосів, будемо сподіватися, що більшістю голосів, що ця резолюція прийнята, все ж таки підтримали ініціативу України. Сьогодні про ці питання, а також обговоримо обов'язково питання виступу. Я не знаю, як назвати цю людину, не хочу сварити російського президента.
Російського президента, як би, да, як би воно не звучало.
Добре, нехай буде так. Будемо обговорювати з кандидатом політичних наук, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Ну, вже доброго дня, Максиме, да, вже привіталися.
Доброго дня. Доброго дня.
Цього тижня, як я вже сказав, відбулися вагомі політичні події, але розпочнемо з візиту Джозефа Байдена спочатку до Києва.
Угу.
Це був такий трохи утаємничений візит, але разом з тим він відбувся, після чого він переїхав вже до Варшави, до Польщі, і також Україну цього року, цього тижня, вибачте, відвідав очільник канцелярії комісії Центрального комітету Комуністичної партії Китаю в закордонних справах Ван І.
Не Україну, а Росію.
В Росії, перепрошую, да, в Росії, перепрошую, так. І е, для китайського дипломата Москва стала, так би мовити, ну, чи відправною точкою в цьому процесі, да.
Останньою він з Мюнхенської конференції туди приїхав.
І е, цікаво, про що вони говорили, і цікаво, Максиме, дізнатися, наскільки ось його перемовини, наскільки його ініціативи якраз і лягли в основу того мирного плану, про який ми будемо також з вами сьогодні говорити. Чи є там якісь наративи саме в цьому сенсі? Але разом з тим, чи можемо ми розцінювати візити Джозефа Байдена в Україну е, як символічну зустріч після е, ну, такої гучної ситуації в Європі, такої гучної ситуації в Україні?
Дивіться, давайте почнемо з пана американського президента. Це дійсно дуже важливо. Перше, тому що, згадайте, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Байден відвідав із офіційним візитом лише Польщу, Варшаву.
Польщу, так.
Да.
Це дуже...
Був майже на кордоні, да.
Це важливий, так, це важливий дипломатичний такий захід, бо таким чином американський президент засвідчив те, що оцей кордон, який знаходиться між Польщею і Україною, був принципово важливим з точки зору національної безпеки Сполучених Штатів Америки, західного світу, і таким чином Байден відмітив, відмітив оцю територію як зону власного впливу, впливу американського, я маю на увазі.
Так. Демонстративно показавши це в тому числі і Росії.
Демонстративно.
В першу чергу, напевно.
Так, так, так. Зробивши оцю промову, закликавши до миру, говорячи про те, що а, воно нікому не тре-, не треба, а, ця війна. А зараз він вже знаходиться в Києві. При тому важливо відмітити те, що американці, вони дуже заморочені з точки зору безпеки. І е, коли е, починалася оця вся е, ситуація минулого року, то посольства, і в першу чергу американські, вони перше е, покинуло, одне з перших покинуло нашу територію, е, намагаючись убезпечити власних дипломатів. А тепер американський президент, навіть в умовах, е, коли була повітряна тривога, вони все одно продовжили е, цю зустріч.
Угу.
Тобто це є чітким політичним сигналом, те, що ситуація є контрольована, те, що американська влада довіряє, а в тому числі і нашій владі, і нашим Збройним силам.
І те, що ми нічого разом з ними не боїмося.
Тобто це важливо. Так, так, так.
Якщо простіше кажучи.
І потім, і потім, повернувшись, точніше, поїхавши від нас до Варшави, мені дуже сподобалось, як він так дуже обережно, але протролів російського президента те, що Київ стоїть, а українські, а українські громадяни досі є вільними. І потім дуже класно цей сюжет відбив Джим Керрі у своїй пародії.
Угу.
Ті, хто бачив, да, він дуже так атмосферно продемонстрував оцю ситуацію. Тому це дійсно є важливо і символічно, і те, що пан американський президент оголосив нам додатковий пакет підтримки на п'ятсот мільйонів доларів. Тобто це є дуже важливим, і ми, так би мовити, тепер є в тому числі однією із частин оцієї пріоритетів американської зовнішньої політики, і це для нас важливо з точки зору подальшої оборони. Те, що стосується Китаю, це важливий класний момент, бо Китай намагається мати нейтралітет.
Так, оце, да, це дуже цікаво.
І а, взагалі-то, взагалі-то, якби, не дивлячись на оцей все ж таки спробу втримати, втримати нейтралітет, взагалі-то, з точки зору ієрархії, Путін повинний був зустрічатися із Сі Цзіньпінем. А він не поїхав і відправив, умовно кажучи, свого радника. З точки зору загальноприйнятої дипломатії, це все ж таки сигнал до того, так, ну будемо це так називати, такого а, понятійного протоколу етикету, який, звісно, не нормований в е, угодах, але так чи інакше, це все ж таки, ну, Знижує статус російського президента в очах, в очах Китаю.
Протоколи, з точки зору протоколу, так. Так, так. Угу. Угу.
Зараз, звісно, йде, йдуть розмови про те, що там найближчі декілька, там два-три місяці китайський очільник може відвідати Росію. Але от з цієї точки зору можна все ж таки засвідчити те, що Китай все ще розробляє плани, розробляє стратегію для того, щоб після цього, якщо відбудеться цей візит, для того, щоб максимально окреслити цю історію. Але із того, що ми побачили сьогодні, із оцього плану, який який було, який було показано, тобто це така калька з нашого, з ініціативи нашого президента, з нашого мирного плану, до якого додали ото давайте заберемо з Росії санкції, до якого додали економічну безпеку, в першу чергу Китаю, тому що цей новий шовковий шлях, який йшов через Росію, ну, торгівля зерном – це одна дуже така невеличка зацікавленість Китаю, але маю на увазі цей новий шовковий шлях, який проходить через територію Європи, да, і а, на Росії він дуже сильно логістично спіткнувся.
Угу. Торгівлю зерном, да, да. Це, це... Угу. Через Росію. І Росію. Угу.
І тому Китаю, звісно, цікаво це. Тому
Ну, тобто вони переслідують свої інтереси, але разом з тим ще не визначилися, як кажуть в тому анекдоті, чи до розумних, чи до, чи до красивих.
вони переслідують свої інтереси. Чи вони переслідують свої інтереси, вони вже стовідсотково хочуть зробити із Росії, я б не сказав щось на кшталт Північної Кореї, але от таке більш-менш контрольоване для себе, для себе державу, але при цьому вони так само заявляли про те, що Китай на зустрічі, якщо я не помиляюсь, чи з Путіним, чи з Лавровим, оцей китайський представник сказав, те, що вони хочуть рівно, да, рівно, рівноправного, рівноправного партнерства, вони хочуть так, щоб були а, витримані і ініціативи, і національні інтереси Китаю.
Угу. З Лавровим була зустріч, так.
Тобто це такий, скажімо так, дипломатичний сигнал стосовно того, що тепер бал праві ми. Але а, от в тій промові, яку, до якої ми ще повернемось, російського президента, там от є такі нюанси, фінансові зобов'язання, які він бере на себе, які все ж таки демонструють те, що Китай, скоріше за все, буде допомагати і санкції обходити, під'єднає до своєї фінансової системи і так далі. Тобто китайці, на жаль, все одно взяли Росію під своє крило.
Але разом з тим, пане Максиме, сьогодні під час голосування Китай утримався, тобто вони вже не голосували за підтримку Росії.
Утримався. А Китай би, Китай би не голосував ані за, ані проти, тому що це позиція Китаю. Офіційна позиція Китаю, щоб його не звинувачили, це не звинуватували, це утримуватись, утримуватися і в будь-якій ситуації Китай закликає до дотримання серед суверенітету, територіальної цілісності і так далі. Але далі вже декларативно, але далі вже в процесі комунікації з державами проявляються його конкретні наміри і дії.
Ну, декларативно. Декларативно це абсолютно.
От тому і побачимо, як він далі буде себе поводити, особливо в питаннях передачі саме бойової, бойової зброї до Росії.
Угу.
Але я все ж таки думаю, що там все закінчиться на економічній підтримці.
Якщо ми вже торкнулися, пане Максиме, цієї теми, я маю на увазі засідання Генасамблеї ООН і цього голосування, як взагалі можна оцінити цей процес?
Угу.
Ми знаємо, що лише декілька країн, які, ну, є неприхильниками, але, я не знаю, підконтрольними в політичному плані Росії, це Зімбабве, здається, Іран голосував проти, да, і Еритрея, да, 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 да.
Іран голосував проти, да. Корея, да, Сірія, Білорусь, оця традиційний, да, традиційний набір.
сто сорок чотири країни все ж таки підтримали, сто сорок одна, перепрошую, все ж таки підтримали Україну.
сто сорок одна. Сьогодні е, в інтерв'ю, якщо я не помиляюсь, Т С Н, наш міністр закордонних справ Кулеба, він дуже чітко охарактеризував цю ситуацію. Минулого року, е, коли голосували перші резолюції в березні, така сама кількість держав підтримала Україну. І він сказав, те, що це питання, яке вкидується стосовно втоми від війни, стосовно того, що міжнародна, міжнародна спільнота не хоче повертатися до цього питання, це от підтверджує те, що міжнародна спільнота, вона... А, Міжнародна спільнота, вона непохитна в питаннях підтримки нашої держави. А утрималися і проголосували проти, дійсно проголосували проти ті держави, які є залежними тією чи іншою мірою від Росії, а утрималися ті, які от е, намагаються балансувати власний інтерес, але це перевага там серед таких держав, те, що важливе для нас, це і Індія, і все ж таки Іран, тому що, ну, тому що незрозуміло, як далі вони будуть співпрацювати з цим питанням мопедів, передачі і так далі.
Угу.
Тобто, в цілому, це перший момент, а другий момент, те, що все одно все буде вирішуватися на полі бою, на жаль, бо це таке питання, воно, як то кажуть, створює нормативно-правове підґрунтя для засудження Росії, але, на жаль, на міжнародному, на міжнародному рівні, в міжнародному праві ще немає механізмів, щоб а, притягнути до відповідальності одразу, одразу із зали Генеральної асамблеї.
От. Я хотів якраз про це запитати. Тобто, враховуючи і їхнє право вето, ми не можемо жодним чином їх вилучити із Радбезу. Це одна справа. І з іншого боку, враховуючи те, що весь світ спостерігає ці воєнні злочини, немає юридичного правового механізму, щоб їх засудити. Тобто сьогодні ми в капкані, сьогодні світ в капкані. Всі бачать, що є злочин, але ніхто нічого з цим не може зробити.
Перше, це роблять, передаючи нам зброю і тим, що ми готуємо контрнаступ. Друге, якби Генеральна асамблея більшістю голосів визнала цю, як Росія називає спеціальну операцію, війною, то у такому випадку можна було застосувати, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят шосту статтю статуту Організації Об'єднаних Націй, в якій написано, що держава-учасниця конфлікту, війни в першу чергу, вона не може брати участь у голосуванні в Радбезі ООН. А тут виходить правова колізія. Росіяни не розглядають це питання як війну, а з іншого боку на Генеральну асамблею це питання навіть не виносилося, да, тому що я думаю, що просто воно якраз не отримує цієї більшості підтримки, бо я думаю, що більшість держав, які проголосували за те, щоб вивести війська з України при зміні статусу, для того, щоб починати змінювати оцей конфігурацію сил в, в всередині самої ООН вони навряд чи на це підуть.
Не, не виноситься так.
Тому, але так чи інакше, такий юридичний інструмент, він все ж таки присутній.
Чи вважаєте ви, пане Максиме, буквально хвилинку на відповідь, прошу вас, що е, Рада безпеки ООН сьогодні потребує негайного і достеменного свого реформування?
Вона потребує реформування, тому що вона є паралізованою через те, що вона поділена, можна сказати, навпіл. Сполучені Штати Америки, Франція, Британія з одного боку, і Китай, і Росія з іншого боку, і це паралізує роботу цієї Ради безпеки з самого початку її створення. Але які є сценарії, поки міжнародна спільнота не домовилась.
Дякую. Переходимо до другого блоку нашої, нашої програми, нашого випуску. Вівторок російський президент звернувся до федеральних зборів. Це така в, в Росії це вагома подія. Експерти акцентують, що ця промова, вона взагалі не привнесла нічого нового, жодних нових меседжів ми не почули. І, як сказав радник президента, керівник Офісу президента, радник керівника, ви перепрошую, Офісу президента Михайло Подоляк, Путін публічно продемонстрував свою неактуальність, свою розгубленість і навіть певний страх. Чи можемо ми, скажімо, з психологічної точки зору сьогодні констатувати, що він реально боїться?
Я не знаю, чи можна констатувати це з психологічної точки зору, з точки зору прийняття рішень, з точки зору політики, яку він запропонував, ми маємо наступну ситуацію. Перше, дійсно, нічого революційного він не сказав. Ми все це чули протягом всього цього періоду. Він все одно визначає Захід як, а, Захід як основного свого контрагента, а Україну і український націоналізм, і український правлячий режим як інструмент впровадження і бла-бла-бла-бла-бла. Проблема полягає в наступному. Він у цій своїй промові, перше, він робить із цієї війни соціальний ліфт і соціальну норму для російського суспільства. І це проблема для нас.
Тобто він говорить про те, що це нормальна форма життя сьогодні всім громадянам Росії.
Він говорить про те, що він говорить про те, що всі повинні мобілізуватися. Ну, він, не, не, як то кажуть, не прямо, але меседж те, що всі повинні мобілізуватися для захисту оцієї вітчизни.
Угу.
Для цього вони створюють там, наприклад, центри соціальної підтримки, опіки ветеранів і оці всі конструкти, в рамках яких ви можете отримати допомогу. Це із серії «Закопай папу і отримай е, гроші на навчання».
Угу.
От приблизно, приблизно таке. Але для більш, для великої частини російського населення це може бути дійсно як соціальний ліфт. Це перше. Друге, він окреслив а, Азовське море як внутрішній басейн, як перемогу а, свою, і а, сухопутний коридор до Криму так само як перемогу. Тобто а, мирним засобом вони від цього вже не відмовляться, це сто відсотків.
Не відмовляться.
Далі. Ми будемо бачити те, що режим буде консервуватися всередині, бо А він сам звинуватив своїх оцих корупціонерів в тому, що, типа, хлопці, ви самі винні те, що у вас а, забрали якісь ваші статки в Європі, тому що ви самі їх туди повезли. Давайте все будемо зберігати тут, і ніяких проблем не буде.
І я перепрошую, в цьому контексті мене просто вбила наповал фраза, що давайте ми не будемо звертати, не будемо а, запроваджувати санкції за економічні злочини.
За... Да, це вони не санкції за економічні злочини, а вони, вони а, переглянуть, а, переглянуть законодавство з точки зору того, щоб простіше було а, воровати фактично.
Да. Ну, чи відповідальності. Так. Ну, фактично так.
І ще важливий, і важливий момент, він сказав, що буде що воровати, тому що він сказав, що будуть...
Так. Легалізація злочинності виходить.
Да, да, він сказав, що будуть відновлювати нові програми по будівництву і оці всі речі. Тобто це фактично він показав, що, ребята, не переживайте, вам буде що стиріть собі, собі трошки грошей. І там багато-багато отаких речей. Тобто він таким чином демонструє те, що а, він намагає... А, і важливий момент, два важливих моменти.
Угу.
Перший, те, що він не збирається покидати владу, бо він сказав, що вибори у дві тисячі двадцять четвертому році відбудуться за планом.
Так.
І найстрашніше для нас, якщо я не помиляюсь, дві тисячі двадцять сьомий рік він назвав таким, до якого вони повинні модернізувати там якусь частину своєї армії. Тобто я, наприклад, особисто розглядаю це як рік, коли ми отримуємо нове масштабне вторгнення, до якого нам доведеться готуватися. Тобто, якщо от, підвести таку лінію, то це все є свідченням того, що, перше, воно нікуди не збирається, політику воно змінювати також не збираються, і те, що ми будемо надалі знаходитися під постійною загрозою ще якісь роки, на жаль, для нас.
Вчорашнє його доповнення, пане Максиме, стосовно того, що вони виходять з угоди про безпеку, я маю на увазі з випробуванням ядерної зброї, і те, що він заявив, що вони зараз розроблятимуть плани по відновленню випробувань ракет «Сармат», «Кінжал», «Циркон» і таке інше. Це знову ж таки з відчаю, бо ми ж знаємо, ми читаємо, ми всі слухаємо, ми володіємо певною інформацією, ми знаємо, що в технічному стані то, то озброєння надзвичайно в плачевному.
Дивіться, по-перше, це комплекс заяв, який було розпочато з оцієї промови, де він заявив про те, що вони призупиняють свою участь в угоді С Н В три. Це не розпач, це політична відповідь, яку йому необхідно було дати, перше, на візит Байдена до Києва, друге, на передачу нам подальшого озброєння. Тобто в нього не було, в нього, ну, це останній оце такий козир, один з останніх, який залишається.
Угу.
І, звісно, це він це зробив, і тепер ми повертаємось до питання а, такого шантажу наново ядерного. Але тут важливий момент. Він, як звичайно, то дуже любить переплутувати факти, бо він сказав те, що вони виходять і призупиняють свою участь в С Н В, Через те, що американці свого часу призупинили свою участь в С Н В, в стратегіч... в угоді про стратегічні, да, наступальне озброєння, в С Н О, стратегічне наступальне озброєння.
Не напад, так. ВСНО.
В чому прикол? Прикол в тому, що Сполучені Штати Америки вийшли з цієї угоди з двох причин. Тому що російська сторона, вона пов'язувала питання а, підписання угоди про скорочення протиракетної оборони у відповідь на те, щоб російський, російська Державна дума ратифікувала оцю угоду С Н В. А проамериканці не захотіли підписувати через те, що на той момент Іран, Північна Корея вже почали оці випробування своїх далекобійних ракет, і тому американці просто не могли піти на цей крок через те, що от була нова загроза.
Угу.
Бо, давайте я поясню. Ядерна зброя, вона складається з трьох базових частин. Перша – ракета, носій, друге – боєголовка і третє – це базування. І відповідно, чим, якщо у вас є оця ракета, яка може достати до території С Ш А, і вона може нести ядерний заряд, то це вже буде проблемою. І саме тому американці вийшли з цієї історії, і от знову ми бачимо це переплутування фактів, як на мене, да, з боку російської сторони.
Перекручування.
І, але так, це буде ядерний шантаж, яким надалі він буде шантажувати міжнародну спільноту.
Пане Максиме, буквально хвилинка, все ж таки ситуація з Придністров'ям. Ми знаємо, що там вже є провокативні заяви відносно того, що нібито Україна хотіла напасти на Придністров'я.
Угу.
Ну, бред, вибачте на слові, але разом з тим.
Це не бред, це е, політика, яку ми можемо проводити. Справа в тому, що Придністров'я для нас, от згадайте, на самому початку повномасштабного вторгнення ми думали, чи буде напад з Придністров'я, чи не буде. Не було б питання Придністров'я, якщо б офіційна влада Молдови, вона е, контролювала цю ситуацію, у нас би не виникло це питання. І для нас це е, питання життєздатності взагалі кордону цього нашого і е, буферу безпеки. Тому у випадку, якщо будуть досягнуті, наприклад, будуть досягнуті якісь домовленості із офіційною владою Молдови, і вони звернуться до нас або до НАТО, наприклад, або до Румунії просто за підтримкою, то я не виключаю цей варіант, і для нас це якраз буде плюсом, тому що ми одну із зон напруженості на нашому кордоні закриємо.
Угу. Чи можемо ми два слова в мирному порядку віддати Придністров'я, не претендувати на ці території, щоб вони не претендуємо?
А ми на нього і не претендуємо.
Я ж про що й кажу, да. Тобто наративи ці запускаються, що Україна хоче відібрати.
Ми на нього не претендуємо. Це Молдова претендує на ці території, і вона повинна їх контролювати, тому що так само, як і з Донецькою і Луганською областю, це такий російський проект по дестабілізації ситуації в регіоні. От і все.
Щиро дякую за роз'яснення, за конкретику.
Дякую вам.
І сподіваємось, зустрінемось наступного тижня і будемо говорити про більш приємні новини, більш приємні події.
Навзаєм, навзаєм.
Тримаємо стрій, віримо в Збройні Сили України. З нами був полі... політичний оглядач, кандидат політичних наук Максим Прихненко. Ми обговорювали актуальні події суспільно-політичного міжнародного життя України. Віримо в Збройні Сили і слава Україні!
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Шукайте найактуальнішу інформацію.